Я маю шикарне густе пористе волосся, і ось максимально бредові речі, які мені про нього казали. Не обрізай волосся, бо воно на тебе образиться і не буде рости.
Не.
Ви собі не уявляєте, скільки разів я чула фразу, починаючи від мого дитинства, коли в мене було волосся до пояса, і я вирішила його обрізати до лопаток, закінчуючи моєю стрижкою річної давності, там, де я підстриглася максимально по-хлопчаче, ну от, дівчата, волосся відросло, нібито не образилось, все нормально, дякую, що хвилюєтесь.
Закінчуючи Наступна
Наступна річ максимально офігенна, і я досі продовжую її чути, що потрібно обрізати кінчики, щоб волосся швидше росло. Що?
Як
Кінчики пов'язані з моєю шкірою голови, це загадка, яку я досі не розгадала. Якщо знаєте відповідь, то відпишіться в коментарях. Також мені пророчили те, що моє волосся таки зіпсується від постійних фарбувань. Я фарбувалася всім, починаючи від тоніку ще десять років тому і найдешевших фарб, закінчуючи салонним фарбуванням. Як ви бачите, волосся на місці. І секрети у цього достатньо прості. Перше, це я постійно, як ви бачите, змінюю довжину волосся, тобто, напевно, навіть якщо зіпсоване волосся воно і було, воно вже відрізане давно. А друге, це просто генетика. Дівчата, в мене просто дуже класна генетика волосяна і все. Ніякі доглядові засоби особливо цього не змінюють. Тільки візуально роблять трошки краще.